Інше питання – це питання демобілізованих осіб. Це справді хлопці, які повертаються сьогодні з фронту. Саме головне, на мій погляд, у вас був сюжет із госпіталя. Два питання є тут: вчасне, своєчасне оформлення статусу учасника бойових дій. Це має забезпечити влада, щоб ці всі люди мали відповідні пільги, мали відповідний статус і користувалися ними вчасно. І друге питання – це, безумовно, питання їх подальшого працевлаштування. Бо найкраще залучення цих людей до суспільства, найкраща їхня адаптація до мирного умов життя може відбуватися лише в трудовому колективі, коли людина йде працювати після проходження певного терміну реабілітації, відпочинку, санаторно-курортного лікування, що має безкоштовно забезпечити влада, але потім він має отримати роботу і стати повноцінним членом нашого суспільства і посилювати вже мирний процес в нашій державі.
Щодо безкоштовних путівок і загалом пільг, які є у нашій державі, Павле Валерійовичу, ви неодноразово висловлювали свою позицію, що пільги мають бути монетизовані. Ваша цитата: «Кому треба допомагати, буде адресна допомога». Натомість в нашій державі кількість людей, які відповідно до чинного законодавства мають право на різноманітні пільги, лише зростає. Отже, про монетизацію пільг. Чи відбудеться цей процес в Україні, скільки грошей на це потрібно і чи є вони в бюджеті?
Ну, по-перше, є різні пільги і має бути різний підход до різних видів пільг. Перше, у нас там з 1 липня 2015 року Верховна Рада відповідний закон прийняла. Наприклад, пільги на житлово-комунальні послуги будуть вже надаватися пільговикам в залежності від доходів пільговика. Тобто у нас вже не буде такого, що люди, там почесні люди, які мають пенсії там 10, 15, 20 тисяч гривень, будуть ще мати додаткові пільги на сплату житлово-комунальних послуг. Ми не така багата держава, щоб людям платити величезні пенсії та ще й мати право, щоб вони мали на пільги по ЖКХ. Про монетизацію пільг я мав на увазі лише один вид пільг – це право пільгового проїзду в транспорті. На мій погляд, і це пройшли в основному всі країни світу, це найкращий спосіб сьогодні зламати корупційну модель існування цих пільг. Тому що насправді, давайте не будемо один одного обманювати, безкоштовного нічого не буває. Все одно за Так званий безкоштовний проїзд пільговика в транспорті хтось має заплатити, тому що водій не працює безкоштовно. Автотранспортне підприємство заправляє пальним автобуси теж не безкоштовно. Тому держава відшкодовує автотранспортним підприємствам безкоштовний проїзд в транспорті пільговика. І оце от
І не лише, скажімо, безкоштовний проїзд. Таким чином відшкодовується дуже велика кількість пільг в нашій державі.
Да, тому я ж кажу, а оце саме головний корупційний момент. Коли у нас немає сьогодні обліку кількості пільговиків, які провозяться в транспорті, автотранспортні підприємства завищують кількість пільговиків, у держави немає такого ресурсу. І, як правило, відшкодування отримують тільки ті, хто швидше добіжить до органів влади, чи взагалі не зрозуміла система з цим відшкодуванням. Тому, на мій погляд, я про це справді постійно говорю, має залишитися право безкоштовного проїзду, має залишитися право пільгового проїзду, але воно має реалізовуватись іншим способом. Коли пільговик заходить в транспорт, платить кошти, а потім кошти ці отримує від держави.
Павле Валерійовичу, у нас залишається дуже мало часу, але все-таки я не можу втриматися, аби не поставити ще одне запитання. Чи, скажімо, от, власне, яке стосується споживчого кошику українця, адже саме від цінової величини сам його залежить, на якому рівні буде встановлений прожитковий мінімум, отже, і всі соціальні стандарти, гарантії, виплати і так далі. Скажіть, будь ласка, чи потрібно, на вашу думку, удосконалювати закон України про прожитковий мінімум? Чи ви самі проводили експеримент, аби спробувати прожити на отой мінімум і отой, використовуючи лише отой перелік, який є в споживчому кошику?
Ну, дивіться,
І чи можливо розроблені або ж внесені в Верховну Раду законопроекти вашим міністерством, які б осучаснили діюче законодавство?
дуже коротко, я хочу сказати одне, що справді теоретично, згідно закону, кошик має відповідати, вірніше, прожитковий мінімум має відповідати цьому споживчому кошику. Але фактично з 2006 року цього не відбувається. І сьогодні кошик – це одне, а прожитковий мінімум – то інше. Сьогодні прожитковий мінімум уже протягом останніх 10 років формується виключно з фінансових можливостей держави. Тому будуть фінансові можливості, зростає прожитковий мінімум. А кошик будемо, звичайно, переглядати, і, можливо, методологію.
Чи є законопроект, чи зміни?
Та зараз наробляється спільно з експертами нові підходи взагалі щодо розрахунків прожиткового мінімуму і споживчого кошику, зокрема.
Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Добра, миру і соціальної справедливості усім нам. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Шануйтеся, побачимось незабаром.